Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Як бачите, я тут вже в дітей і буду готувати вечерю. І приготуємо з вами разом. Правда, я зібралась вечерю готувати, а білої муки немає. Ну, не маю, ну не маю, не, не судіть строго, не маю і, і ніхто не піде за білу муку. Є у мене така мука, але мука. То приготуємо з вами разом. Тут я буду вливати двісті п'ятдесят грам води. І ще п'ятдесят грам. Стакан має двісті грам і ще п'ятдесят грам, бо я не маю мірки. Я не маю мірки такої. Може, тут забагато трошечки. Ну, отако. двісті п'ятдесят грам води влила. Даю таку рівнесеньку чайну ложечку солі. І даю одне яйце. Все разом, все, все разом я розбиваю і буду додавати муки. Ну, не маю білої муки. Не маю, ну то що я зроблю? Подивимося, я ще з такою мукою не робила. Але подивимося, яка є. Муки скільки забере. Взагалі-то на таку порцію десь триста п'ятдесят грам муки. Але скільки забере. І буду замішувати тісто. Так, я тісто замісила. Видите, таке у мене вийшло. На муку не відказуйте, бо дякувати Богу, що маємо і таку. О, люди, як почалась війна, то ще й е, такої бідні не мали, яку о, давали, та й з такої пекли хліб. Так що в мене теж, яка мука є, з такої я і роблю. Перекладаю цю муку, це кісточку, не муку, отаке во, м'ягеньке, видите, яке? Перекладаю в цю мисочку і закрию харчову пленочку. Так, продовжуємо далі. Тут я маю дрібненько скришену одну цибульку, одну цибулечку. Я вже все перекришила, все підготувала. Я цю цибульку посолю. Ну, так, знаєте, так до смаку посолю. Пів чайної ложечки, може, чуть більше. Поперчу. Так би було до смаку. І трошечки дам олії. Чуть-чуть. І все добре перемну цю цибульку.
Далі. Тут я маю скришено, скришено, не мелено. Я фаршу не маю. триста п'ятдесят грам, так дрібнесенько скришила м'ясце. триста п'ятдесят грам м'ясця. Скришила. Перекладаю сюди. І тут я маю дві картоплинки. Так само, так дрібнесенько скришила, дрібненько. Вона, я відсідила від неї водичку, та, того на друшлячок таку. І все пере, перемішу все разом. Знаєте? Все це разом перемішу. Попробую на сіль, чи воно добре солене, чи добре перчене. Якщо не солене, не перчене, ще чуть підсолю і чуть підперчу. О. Мені солене, мені солене і перчене. Ну, перцю можна ще чуть дати. І все добре перемішаю. Так, все, я перемішала, попробувала на сіль, на перець і нехай воно полежить. А ми будемо продовжувати з вами далі. Та я мушу татові показати. <laughs> Мамо, я що це тобі? Це що я? Так, начинка у нас підготовлена, тепер ми займемося цим тістечком. Розділимо його на дві частинки. На дві частинки розділимо. І я су саму мукичку підсиплю. Ну, нема білої, нема. І розділимо на двоє.
Цю я ще накрию, най вона полежить. А су будемо з вами розтачувати. О. На тонесенько. Так, я вже наклала тої начиночки, тепер буду завертати. І, і закручувати. Отако. Але я мушу ще дощечку змастити, змастити дощечку олією. Отако. І так поскручую всі. Отак. Тепер я візьму, я вже зробила сік чуть-чуть, трошки, і візьму чуть олійчику і на дощечку складу. О. О. І їх також чуть змащу олійчиком. Немає дощечки тут тої щіточки. Ну, нема, то нема. О.
Все, і так відставлю. Взяла нормальний ніж, а то якийсь такий ніж не, недобрий. Недобрий. І скришу перчик. Може, його і не треба цілого перцю. Тут ще маю таку невелику помідорку, то може більше перцю і не буду давати. Половинку перцю такого, бо то дуже великий. І переріжу помідорку. Так, я в сковорідку вже влила трошки олії і одну цю цибулинку ще мала полукольцями тако на половинку, на половинку, на кілечки половинки. Бачите, як? Я її сюди всю сипала і буду її так підсмажувати трішечки, щоб вона трішки підсмажилась. Так, цибулька у мене протушується, і я сюди буду морквицю викидати. Така морквиця, бачите, кружельцями, щоб вона трошки протушилась чуть-чуть разом з цибулькою. А така грубша морква. Хочу сказати, що одна у мене морквинка. І тут я викладаю сюди ту помідорку і цей перчик. Я то гасто скручую, то чуть даю більший. Ще я дам, маю таку томатну пасту. Бачите, дам ще таку чайну ложечку. Чайну ложечку сюди отако дам томатної пасти. Так, тепер я тут все солю, перчу.
До смаку, все до смаку, знаєте, нічого такого нема на, на грами. Поперчили, посолили, попробували на смак. Добре, значить добре. А замало, значить, додали ще. Так. Лию сюди водички, десь грам п'ятсот. Може з півлітри, може грам шістсот, не знаю. Не знаю. Десь так приблизно. І тут я маю дві картопельки помитих, вже все покришених. Сюди викладаю. І даю газ, щоб воно все закипіло. Пробую, знаєте, отако, пробую так, на сіль. Мені, може би, і ще треба було солі. Може, я ще й посолю. Так, я прикрила другу сковорідку, бо не маю кришки. Бачите, воно вже в мене почало кипіти. Бачите, кипить. І тепер я буду складати. Це все буду складати. Отако. Так, я вже виложила сюди всі. І тепер накрию кришкою.
Накрию, накрию кришкою такою сковорідкою накрию. І хвилин п'ятдесят, може, на малесенькому вогні, щоб воно тушилось, кипіло. І так буде. Подивлюсь на годинник, і так буде. Ну от, мої дорогенькі, таку я приготувала смачну вечерю. Дам трошки ще сметанки, може, хто захоче. Хочу сказати, що сина ще нема з роботи, а Вікуся є, то їй дам вечеряти. Отаку смачненьку вечерю я приготувала. І з вами спробуємо, що воно собою представляє. А воно дуже смачне, дуже смачно. М-м-м. Знаєте, хочу вам сказати, що нічого, що темна мука, але воно дуже добре. Якщо маєте темну, то може навіть із темної краще. Знаєте, все воно про... М-м-м. Все воно протушилось, все воно прокипіло. І дуже добре, дуже добре. Дивіться. Дивіться, бачите? Все. Дійсно, мої дорогенькі, смачно. Дійсно смачно. І картопелька вся, дивіться, і картопелька вся, і перчик, і морк-, морквиця, все воно, все воно протушене. Так що можете готувати, смакувати, бо дуже добре. М-м-м. Дуже добре. Ну от і все, вечерю приготувала. Чекаємо на сина. А Вікуся, як хоче, най вона собі посмакує. А вам всім дякую за перегляди, за підтримку, за ваші вподобайки, за підписи. Всім щиро дякую, всім вам щиро дякую. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.